Всім привіт!
Всім привіт!
Прогулюємося, на прогулочку зібралися. Останні дні йдуть одні дощі. Вже так надоїло дома сидіти і вирішили з Валею вийти у магазин у сільський. Зараз підемо прогуляємося. А, чого ж сніжок рипить під ногами?
1 градус мороза.
Да. А ми думали, що сьогодні буде знову дощ. Диви, Валя, як красиво, диви, як красиво.
Та дивлюся, Наташа, дивлюся.
А повітря яке чисте.
Ой, все-таки білий цвіт до душі лучше, чим сірость.
Да. Це депресивно.
Да. Ну, хорошо, сніжок насипе, чистенько, і воздух очиститься. Буде все хорошо.
Бачиш, як все красиво навколо. Дуже новеньке. А помниш, Валя, ми ходили в оту школу з тобою? Вже там з цієї школи тільки назва одна осталася, як маленькі були. І тут виросла дуже велика ялинка. Велика, висока, висока. І тут завжди було, куди йдеш? Та до ялинки. А тепер дивися, та ж видно пропала, і посадили новеньку голубу ялинку.
Красавиця.
Красавиця яка. Це, считай, центр нашого села. А вони магазин «Ялинка», дивись.
Та зараз підійдемо, я покажу.
Да, вон магазин «Ялинка». Різдвяний піст продовжується. І сьогодні я затіяла рибні котлети. Я вам покажу, як я їх готую. Блюдо наше бюджетне, зовсім з доступних продуктів. Так що можна різноманітнити своє харчування в піст. І сьогодні ми попробуємо це зробити. Для приготування наших котлет я взяла рибку. Рибку не з дорогих сортів. Це риба у нас мінтай. Ми купляли, показували, у нас раніше відео було, це залишилося, і ми вирішили приготувати. Взяла не дуже багато хліба. Батон білий, ось бачите, порізаний. Я думаю, для цієї кількості цієї риби достатньо буде. Зараз я отак залью водою, хай хліб наш набухає. Отак переверну. Отак. А потім ми все перекрутимо. Так, сіль це як зазвичай. Так, цибуля і картопля. Сіль, перець будемо додавати по вкусу. Так як у нас світла нема, ми готувалися і світло було, ще зараз воно зовсім відключилося, буде не дуже якісно. Ну, ми вже затіяли, нічого не зробиш. І так почнемо нашу рибку відділяти від хребта і кісток. Так, будемо розробляти нашу, відділяти нашу рибу. Наша риба мінтай, вона трошки є в ній кістки. Так, це наші кішечки. Зараз я пообрізаю плавнички. Отак.
Одріжу хвіст. Зараз я отак ще. Так, і отак. Так. Це наша кішечка буде їсти. І ми зараз будемо відділяти хребет. Хліб уже набух. Якраз буде для, добавимо фарш. Отак я відіжму водичку. Риба наша готова, я хорошо віджимаю, того що рибка і так вона водяниста, в їй соку достатньо буде, фарш не сухий буде. І Валя перекруте рибу із оцим хлібом. А цибулю я поріжу, дрібненько поріжу і обжарю на олії. А картоплю ми будемо терти на тертушку, уже потім, як будемо до кучі все складувати. Перекрутили рибу, добавили сюди хліб на м'ясорубку. Тепер ми картоплину, така вона на цю кількість фаршу буде достатньо. Натремо на дрібненьку тертушку. Так, щоб руки не потерти, я до кінця дотирати не буду. Так, от беремо зараз. Так, є таке. Добавляємо сюди наш фарш, той, що ми перекрутили. Так. Трошки перемішаємо. Також сюди я зараз добавлю цибулю. Спочатку я її дрібненько порізала, попасірувала на олії. Олії, може, ну, десь менше столової ложки, даже, може, як чайна ложка олії була. Вона прийняла такий прозрачний вид, зате запаху сирості не буде. І якраз буде дуже гарно, смачно і куштувати в наших рибних котлетах. Ось сюди додаємо. Так, перемішуємо все. Добавляю сюди сіль і перець. Перець. Гарно, в мене вся сім'я любить гарненько, щоб перчилося. Так. І сіль. Ну, сіль зараз, щоб угадати.
І ще трошки. Зараз буду кашлять або чхать від солі. І можна руками все так хорошо вимісити. Добре, перемішали наш фарш. На сіль я попробувала. А кашляла і чхала від перцю. Ніде я не ділася, як усі люди. Так, і формуємо наші котлети. Будемо ми їх обвалювати, обвалять у сухарях. Отак. Робимо наші котлетки у сухарі. Так. І будемо жарити на олії. Отак. І так далі. Котлетки ми вже пожарили. Получились вони смачні. Пробувала і я, пробувала і Валя. Рецепт цього блюда, цих рибних котлет зовсім-зовсім простий, український, бюджетний. Готуйте. Буде ваш піст різноманітний, насичений стравами. Кому сподобалося наше відео і кому сподобалося, як живуть переселенці далеко від дому, підписуйтесь на наш канал, дивіться, вам буде цікаво. Ставте лайки. Пока-пока, до зустрічі!